Доброго дня, любі підписники каналу Мийки самообслуговування від компанії de-wash. Ми сьогодні хотіли би вам продемонструвати роботу нашого терміналу. Це сегмент віп. Також у нас є сегмент преміум термінала самообслуговування, котрий ми поставили в місті Черкасах. Там дуже багато ноу-хау рішень. А це пізніше ми знімемо ролик, де коли ви вносите кошти, зразу на сервер переноситься інформація фінансова, клієнти, де ви можете працювати з клієнтами, клієнтоорієнтованість повна. Це все будемо ми далі презентувати і вам зробимо це відео. Це віп-термінал, котрий ми встановлюємо нашим клієнтам на рішенні стандартному контролерів, котрий розроблює наша компанія. Дуже багато чутків ходить від конкурентів, що в них не працює, дуже все довго і так далі, і так далі. Те, що ми чуємо, для того, щоб ви працювали з ними, вони вам розповідають якісь сказки. Так от, щоб не було цих сказок, я зараз продемонструю роботу даного терміналу на рішенні стандартному. Але у нас є ще нове рішення, котре я буду презентувати чуть-чуть пізніше. Прийдемо до діла. По-перше, карта. Карта лояльності, де можете тут ваша бути реклама, яку ви побажаєте. Вносимо карту, на котрій вже є баланс. Ви бачили по часу, це дуже швидко. Я вношу двадцять гривень. Вам щас, е, купюрник може бути ен ве дев'ять або кеш-код. Або, е, но, майте на увазі, кеш-коди на ринку дуже багато Б У, котрі зроблені заново. Це дуже важливо. Вносимо кошти. М'ята була купюра, але ви бачите, дуже швидко. Потім PayPass. Ми переходимо на PayPass, плюсиком ми додаємо суму, тобто суму, котру бажаємо поповнити, і поповняємо вам PayPass. Будь ласка, тридцять гривень. А, окей. І тридцять гривень ми поповнюємо на систему PayPass. Хлоп. Це зв'язок з банком. Зачекайте, каса. Будь ласка, кошти вже знаходяться у вас на терміналі, котрі є вже на карті, і робота, працює все дуже швидко. Чому я знімаю даний відеоролик? Тому що вас, вам десь щось кажуть, от вам демонстрація обновленого рішення від нашої компанії. Працюйте з компанією de-wash, де вам гарантовано успіх в вашому бізнесі.